Це туристичний символ Одеси – скульптура «Якір серце». Його зображення у дві тисячі дванадцятому році розробили у студії російського дизайнера Артемія Лебедєва, який нині підтримує війну проти України та виступає за захоплення Одеси Росією. Попри це, демонтувати скульптуру не планують. Про таке заявив виконуючий обов'язки директора Департаменту культури, міжнародного співробітництва та євроінтеграції Іван Ліптуга.
В майбутньому, так як пройшов вже певний час, символ Одеси і основні елементи, такі як шрифти, патерни, різні каліграфічні композиції, вони будуть трохи оновлені. Сама форма якіря серця також буде оновлена, тому що вона вже потребує деяких змін. Але змінювати кардинально на щось нове з точки зору економічної, з точки зору логічної, це не дуже правильно, тому що вже зроблено дуже багато, і люди, які не знають і не асоціюють, а їх критична більшість, звичайно, що вони ніяким чином якір серця не асоціюють із студією, яка його колись розробляла.
Ім'я Артемія Лебедєва раніше було вказане на інформаційній табличці у підніжжі скульптури «Якір серце». Тиждень тому його стерли невідомі. Та цього недостатньо, вважає голова Державного агентства розвитку туризму України Мар'яна Олеськів.
Питання є, власне, в тому, що таким чином в ті роки, коли саме створювався цей логотип, дуже е, так активно нав'язувалась взагалі російськість Одесі, так? І це в той час, коли проходили фестивалі російської культури, прив'язувалося яким чином цей наратив «Одеса – русский город» і так далі. Скульптура, напевно, дійсно зроблена з якихось металів доволі дорогих, їх можна здати і підтримати Збройні Сили України.
Чи варто демонтувати скульптуру, ми запитали у жителів Одеси.
На мою думку, з двадцять четвертого лютого ми, в принципі, не повинні задавати собі питання, чи має місце щось такого плану бути, тому що мені здається, що це щось типу того, що не все так однозначно і так далі. Тому, коли ми знаємо, звідки і що, і коли, і де, ми повинні працювати над тим, щоб цього не було все ж таки.
Я думаю, що в майбутньому можна щось змінити або весь пам'ятник, або частково, але наразі я думаю, що це не на часі, що є питання, які більш важливі, і ці гроші, які пішли б на зміну і пішли б в кишені там людей, які б це змінювали б, а їх можна відправити кудись, де дійсно зараз це потрібно. Наприклад, хлопцям на фронт.
Я харків'янка, з чоловіком і сім'єю я живу вже в Одесі чотири місяці. І коли мене питають про те, чи мають місце бути ось такі скульптури, які виготовляли Е, орківські дизайнери, то я можу сказати, що точно ні. Тому що ви можете приїхати і подивитися, що роблять о, ракети в Харкові, в Києві, в інших містах, і після цього у вас цих питань бути, бути не повинно просто. От і все.
Нагадаємо, Артемій Лебедєв з дві тисячі чотирнадцятого року висловлюється на підтримку російської окупації Криму. У березні дві тисячі сімнадцятого року Служба безпеки України на п'ять років заборонила Артемію в'їзд до України. У квітні дві тисячі двадцять третього року Лебедєв в своєму блозі попросив російських військових, щоб вони пройшли ще трохи вперед і взяли Одесу.
Конечно же, я за то, чтобы русские войска прошли еще чуть-чуть вперед, взяли Одессу.
Олена Голда, Іван Хворостян, Суспільне новини, Одеса.